В кожній персональній виставці Ольга Пілюгіна обов'язково представляє свої нові роботи. В цій залі сьогодні тридцять дев'ять творів. Всі вони, майже всі, виконані у проміжок часу двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Тобто основна частина припала на роки війни, на часи того страшного лихоліття, яке ми зараз з вами переживаємо. Ольга знайшла у собі сили для того, щоб зайнятися, продовжувати займатися своєю творчістю, для того, щоб своїми творами наповнювати нашу велику скарбницю українського мистецтва.
Персональна виставка Ольги Пілюгіної – це завжди нова зустріч із її новими ідеями, з їх втіленням і з новою Ольгою, з новою її іпостастю мисткині, бо вона з кожним роком отримує життєвий досвід, вона змінюється сама і змінюються її твори. За цим процесом надзвичайно цікаво спостерігати, вивчати його і досліджувати. В кожній своїй персональній виставці Ольга Пілюгіна дає такі дуже змістовні, промовисті, і які потім стають знаковими назви. Попередня виставка, яка відбувалася в цій залі у дві тисячі двадцять першому році, мала назву «Роздуми». Вона своїми творами немов запрошувала до роздумів над вічними цінностями, над якими замислювалася сама. Новостворена виставка отримала назву «Прагнення». І вона зовсім інакша. Я добре пам'ятаю цю виставку двадцять першого року. Вона зовсім інакша. Вона дійсно є особистою рефлексією мисткині на теми внутрішнього руху, такого духовного піднесення, пошуку свого творчого шляху. Вона, подивіться, скільки роботи, скільки ці гобелени містять птахів. І майже всі вони у русі, всі вони в динаміці, в такому стрімкому злеті. Цей злет передається глядачеві. Ми розуміємо, що це прагнення Ольги Пілюгіної до самовдосконалення, до, вона несе нас, передає це сенси світові, своє прагнення до світла, до, до вершин мистецтва, мабуть. Знаходячись в цій залі, я думаю, кожен уже відчув на собі і цей рух, і цей політ. Ольга Пілюгіна визнана майстриня гобелену. Вона серед провідних майстрів всієї України. У дві тисячі двадцять першому році Оля отримала звання заслуженої майстрині народної творчості України. Вона учасниця понад чотирьох сотень різноманітних виставок, від регіональних до міжнародних. Вона має на своєму рахунку вже понад двадцять, здається так, персональних виставок. Я точної цифри не знаю, її треба було довго відслідковувати. Творчий шлях Ольги Пілюгіної осяяний Цілою низкою найрізноманітніших досягнень і перемог, як на всеукраїнському, так і на міжнародному рівні. Ми знаємо про те, що була вона і стипендіаткою Державної стипендії Президента України, і що вона була володаркою гранту Президента України, це все різні роки, що вона є лауреаткою премії імені Івана Котляревського, імені Олексія Дмитренка. Але всі ці нагороди, це визнання, це не манна небесна, це її цілеспрямованість, її талант помножений на наполегливу працю. Бо гобелен не створиш за один підхід до верстата. Він це дуже довготривалий такий процес, довга робота від ідеї, яка повинна народитися, до ескізу, до малюнку в натуральну величину робочого малюнку до картону, від прання ниток до їх власноруч, фарб-, власноручного фарбування, бо саме так можна досягти тих надзвичайних градієнтів кольорових, які ми бачимо, спостерігаємо на її гобеленах. І потім цей процес виливається в щоденну довгу працю місяцями, іноді роками. Потрібно надзвичайне терпіння для того, щоб нарешті втілити свою, свій задум і щоб побачити його реалізацію. Але, як каже Ольга, я терпляча. І ми справді бачимо за її творами, що зовсім молода вона створила кожен раз, кожна її виставка – це нове наповнення новими творами. Але ж ми зараз з вами тільки но говорили про те, що це довгий процес і потрібно надзвичайно мати надзвичайну працездатність для того, щоб виконати ці прекрасні гобелени. Я зараз дивлюсь на Євгена Івановича і розумію, що Ольга Пілюгіна є продовжувачем такої відомої у нас на Полтавщині мистецької династії. Її тато Євген Іванович, мама Лариса Михайлівна, це вони її подарували їй оцю любов до творчості. Це Поряд з батьками Оля опановувала основи мистецької і техніки, і взагалі художньої творчості. Зростала вона у славній Решетилівці теж, тобто музей, Полтавський художній музей, галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка. Пишаємося тим, що у нашій колекції є два твори Ольги Пілюгіної. Це «Дівчина-писанка» і «Натхненний політ». Вони були подаровані Олею у, відповідно у дві тисячі сімнадцятому і дві тисячі двадцять першому роках.
Ви знаєте, я багато років пишаюсь з того, що ви саме викладаєте нашим студентам, і наші студенти мають можливість бути дотичними до вашого таланту. Я радію кожній виставці, яку ви проводите в стінах нашого університету. Я вам щиро вдячна за те, що ви робите в наші непрості часи. Тож надихайте навколо людей і працюйте далі, вчіть наших студентів і не зупиняйтесь, будьте щаслива під мирним небом нашої України. Я пишаюсь знайомством, я вас безмежно поважаю. Щастя вашій родині, будьте щасливі.
Доброго дня всім. Вчора мав нагоду глянути в зал, і в мене чуть серце не стало. Я багатьох робіт і не бачив, тому що ми, ми рідко бачимось. Вона три дня в Полтаві, три дня в Решетилівці, один день я не знаю де, ну, мабуть, вдома. <laughs> Але це дуже важко за три дня в майстерні щось зробити. Вона малює, приходить додому пізно. Ми вже полягали всі спати з мати-, матір'ю, і все вже вдома, і, і вже все затихло. Приходить доця, падає в постіль, не ївши, не спів, спить скільки може. Тобто це важка праця, дуже важка праця, але вона нам, мабуть, і славна тим, і тим, що вона приносить такі плоди для нас усіх, тому що кожна робота – це диво. Диво зроблено вручну, ниточками. От, наприклад, ця робота, де конячка оця от на синьому фоні, там е, був такий випадок. Залишилися кінчики від ниток по п'ятнадцять сантиметрів. Ми думали, їх викинуть, а вона їх всі, вони в тлі оцього синього, зеленого, золотого. Кожна ниточка знайшла своє місце. Це дуже кропітка робота. Тут багато технічних прийомів, нових прийомів. Ви побачите, там от, ота крайня робота, така кавова, така по кольору, там скільки поєднань технік. І Ну, дуже багато нових знахідок, тому що це мистецтво древнє, тисячолітнє мистецтво. Але знайти в-, сьогодні щось нове, бо всі кажуть, та вже все зроблено, вже все було. Ні. От якраз тут є знахідки талановитого майстра. Тому ми гордимося нею. І мені дуже приємно, що сьогодні, в такий день, багато друзів, багато молоді, учнів. Але я завжди із пошаною згадую ті студентські роки, коли вона навчалася. В Решетилівці вона бачила щодня Бабенко Надію Несторівну, видатну килимарницю України. Вона бачила, що ми робимо всі. Ми возили її на виставки в Київ, Дніпро. Вона отримала першу медаль своєю дитиною, будучи в Донецьку, за свою роботу. І, і на сьогодні те, що тут ми бачимо, воно дійсно радіє і дає тепло на душі. У мене в руках подарунок з Києва академіка Мельника Анатолія Івановича, який передав каталог своєї виставки. Він тут робив свою виставку і написав побажання. Побажання дуже коротеньке. Пані Олі з найкращими побажаннями, з повагою, Анатолій Мельник, народний художник України. Я думаю, ви більше можете сказати, чим я, тому, чим я, тому що для мене це незвично <laughs> давати оцінку своїй дитині.
Пані Оля, я вам вітаю і бажаю всього найкращого.
Дякую дуже. Так що дякуємо вам. Да, дякуємо. Да. Такий у нас є Олечка, да, і з Днем е, Ангела. Да, вітаємо. Так, так що ми вітаємо з Днем Ангела. Да. Все, Олечка, дякуємо.
Дякую вам.
Да, дякуємо.
Я завжди дуже хвилююсь. Е, кожна виставка – це підсумок пройденого шляху. І дійсно цей період, коли були створені ці роботи, був непростим для всіх нас.
Е, хотілося, щоб мої твори спонукали до конструктивних роздумів, до думок, які е, вирвуть нас із цього жахливого сьогодення і спрямують вгору з тим, щоб подумати про те, що те, що навколо нас, це тимчасово. А все-таки людська душа, вона завжди прагне вгору до Творця і бажає до нього наблизитись. І кожен художник, він е, творець і намагається бути ближчим е, до гармонії, до любові, до прекрасного. Я вважаю, що я щаслива людина, тому що плоди моєї творчості можна побачити. Е, тому що я бачу очі тих людей, які споглядають мої твори, і я бачу, що щось зачіпається в якісь струни душі, і вони резонують з моїми. Я хочу подякувати художньому музею. Я дуже люблю цю залу. Я була з виставками в найкращих залах України і за кордоном, але ця зала мені особливо, я не знаю, вона не просто рідна, вона якась особлива через те, що е, вона наповнена повітрям. Е, Оцей великий об'єм, один простір, одним об'ємом, без е, якихось перегородок, він, він особливий. І е, кожна моя виставка тут – це як свято. Е, Я дякую колективу музею, які допомогли так злагоджено організувати експозицію і працювати з вами, з ними, це, з вашими працівниками, це, це просто одне задоволення. Я дякую всім вам, що прийшли на цю виставку в ці непрості часи, коли постійні тривоги, коли ми маємо думати, як зберегти наше життя і бути особливо обережними. І така спека на дворі. Але все одно так багато гостей сьогодні. Я щиро дякую вам, я рада всіх вас бачити, ваші усміхнені обличчя і сяючі очі.
Запрошую до спілкування і буду рада почути запитання і з радістю на них відповім. Люблю вас всіх, дякую вам.